Недільний ранок, гарна погода, вирішив прокататися, заодно записати відео стосовно теми. Під одному з відео мені напіхали за те, що я ганяю справа. Тому тема відео об'їзд лівіше лівого, правіше правого. Для мене це не є якоюсь догмою, це скоріше правило хорошого тону. Я його намагаюся дотримуватися. Я в 99 випадках виконую його, але є ті винятки, коли я дійсно об'їжджаю справа. Інколи навіть зліва, але це дуже рідко. Я розумію, які це несе наслідки, тому я роблю це рідко, прогнозовано, без лишніх ризикованих маневрів. Я з повагою ставлю до всіх учасників руху. Тому, якщо ви розумієте, що про що йде мова, то можете легенько об'їхати справа. Багато хто стверджує, що обгін справа – це незаконно, не по правилам і все таке. Юридично у нас по правилам дорожнього руху обгін рахується тільки тоді, коли ви випереджаєте транспорт по зустрічній смузі. Тому обгін правіше правого – це просто гарний вислов. Це все саме касається обгону зліва. Якщо ви йдете лівіше лівого, ви наражаєте себе на небезпеку не тільки з учасниками руху, попутнього руху, а також з учасниками руху, які рухаються вам назустріч. Вам це не потрібно. Для тих, хто не знає, чим небезпечний обгін справа. Справа обгін – це найнебезпечніший маневр, який може бути на дорозі. Тому що водій попереду, якщо він рухається, він не очікує, що його справа, особливо якщо це вузька обочина чи взагалі край проїжджої частини, хтось буде обганяти. В таких випадках водії, як правило, чекають обгін зліва. Вони навіть не контролюють цей край дороги. Можуть, не глядя, перелаштуватися, щоб об'їхати перешкоду, яка виникла в нього на маршруті. Це може бути як яма, так і інший автомобіль, який здійснює маневр. Ну, банальна зупинка на обочині. Ну, це небезпечно. Також у більшості автомобілів права сторона має надзвичайно велику сліпу зону. Ви можете опинитися в цій зоні, водій, навіть якщо він подивився в дзеркало, може вас лише не побачити. Це додаткова складності руху для всіх, тому думайте, як правило, правіше правого – це обочина. На обочині може бути сміття, погане покриття, то також можуть з'явитися інші учасники руху, собак, пішоходів та інших непередбачених речей. Також направо часто водій може спонтанно повернути, побачивши заправку друга, заглушивши його ключ.
Ну, обгін на перехресті — це взагалі окрема тема. Не варто ризикувати своїм вітельним життям. Я в жодному разі не агітую їздити справа, але якщо вас опереджають справа, то це поганий знак. Будь-який маневр на дорозі треба робити усвідомлено. Розуміти всю відповідальність за кожен свій вчинок. Вибачаюсь за поганий звук. Так вже вийшло, перероблювати не маю часу. Підписуйтеся, далі буде.